Всім привіт! Ми студентки групи ес ен сорок два, а саме Тимощук Юлія та Мацюк Мар'яна, підготували презентацію на тему «Основи паралельних обчислень та технології їх реалізації». Сьогодні ми з вами поговоримо про основні поняття паралельних обчислень, типи їх архітектур, технології реалізації, чому саме варто обирати ем пі ай, які будуть виклики при його використанні, сфери застосування та плюси і мінуси ем пі ай.
У сучасному світі обсяг даних та складність завдань постійно зростають, що вимагає більш продуктивних підходів до їх обробки. Традиційні послідовні обчислення часто виявляються недостатньо ефективними для швидкої обробки великих обсягів інформації, складних математичних моделей чи симуляцій. Саме тому все ширше використовуються паралельні обчислення, метод, що дозволяє розподіляти навантаження між кількома процесорами або пристроями, забезпечуючи більш ефективне використання апаратних ресурсів.
Паралельні обчислення широко застосовуються для прискорення обробки даних і складних розрахунків. У високопродуктивних обчисленнях вони використовуються в науці, а саме для моделювання космосу, прогнозування погоди та біологічних досліджень. В аналізі великих даних допомагають бізнесу, медицині та фінансам швидко обробляти інформацію, а Apache Spark забезпечує аналіз у реальному часі. У сфері машинного навчання та штучного інтелекту вони прискорюють тренування нейромереж, розпізнавання мовлення, зображень та створення рекомендацій. Завдяки джі пі ю та ті пі ю ей ай-моделі працюють ефективніше. Комп'ютерне моделювання та симуляції дозволяють імітувати складні процеси в медицині, авіації та військовій сфері, що зменшує витрати та підвищує точність прогнозів. У графіці та відео сучасні джі пі ю забезпечують реалістичні ефекти в три де-рендерингу, відеоредагуванні та іграх. Завдяки цій технології завдання, які раніше тривали годинами, тепер виконуються за хвилини або навіть у реальному часі, що робить паралельні обчислення важливим елементом сучасної науки та індустрії.
Паралельні обчислення реалізуються через різні підходи, що дозволяють ефективно використовувати ресурси апаратного забезпечення. Один із них – багатопотоковість, що використовується для розпаралелювання задач у межах одного процесора за допомогою технологій, таких як OpenMP. Розподілені обчислення застосовуються для роботи на кластерах або суперкомп'ютерах, коли завдання розподіляється між кількома вузлами. Такий підхід використовується в наукових дослідженнях, обробці великих даних та машинному навчанні. Обчислення на графічних процесорах забезпечують високу продуктивність завдяки тисячам паралельних потоків. Вони широко використовуються в штучному інтелекті, обробці відео та складних симуляціях. Кожен із цих підходів має свої переваги та застосовується залежно від типу завдань і доступних ресурсів.
Паралельні обчислення – це метод обробки даних, при якому завдання розбивається на частини і виконується одночасно на кількох процесорах або потоках. Це дозволяє значно пришвидшити обчислення, особливо при роботі з великими масивами даних чи складними математичними моделями. Такий підхід широко використовується у науці, машинному навчанні, аналізі великих даних та обробці графіки. Основними технологіями паралельних обчислень є багатопотоковість, розподілені обчислення та використання графічних процесорів. Завдяки цій технології сучасні комп'ютерні системи досягають високої продуктивності та ефективності.
Паралельні обчислення базуються на кількох ключових поняттях, які визначають спосіб виконання завдань у сучасних комп'ютерних системах. Процес – це незалежна програма, що виконується в операційній системі, має власну пам'ять і ресурси. Потік є складовою процесу та виконується всередині нього, використовуючи спільну пам'ять, що дозволяє швидше обмінюватись даними. Паралелізм – це підхід, коли кілька потоків або процесів виконуються одночасно на різних ядрах або пристроях, що суттєво прискорює обчислення. Конкурування означає, що кілька потоків можуть виконуватись майже одночасно, але насправді вони чергуються у використанні ресурсів процесора. Обидва підходи використовуються для підвищення ефективності програм, особливо в багатозадачних середовищах. Таким чином, правильне розуміння цих понять є основою для створення ефективних і продуктивних програм.
Рівні паралельності – це різні підходи до розподілу обчислювальних завдань, що дозволяють ефективно використовувати ресурси системи та значно пришвидшувати виконання складних операцій. Вони визначають, як саме відбувається паралельне виконання програм на рівні окремих команд, потоків, процесів чи даних. Існує чотири рівні. Перший – це рівень інструкцій. Це коли процесор виконує кілька інструкцій одночасно, використовуючи конвеєризацію. Другий – це рівень потоків. Один процес виділяється на потоки, які працюють паралельно на різних ядрах. Третій – рівень процесів. Незалежні процеси виконуються одночасно на різних ядрах або пристроях. Четвертий – рівень даних. Одна операція застосовується до великого масиву даних, пришвидшуючи обчислення. Паралельність на різних рівнях може комбінуватися для досягнення ще кращих результатів у обчисленнях. Залежно від специфіки завдання та технічних можливостей, системи можуть використовувати різні рівні паралельності для досягнення максимальної ефективності.
Архітектури паралельних обчислень включають різні підходи до організації обчислювальних процесів, що дозволяють ефективно використовувати ресурси системи. Одним із основних підходів є S I M D, де одна інструкція виконується одночасно над кількома даними, що ідеально підходить для обробки великих масивів. Іншим підходом є M I M D, який дозволяє різним процесам виконувати різні інструкції над різними даними, що забезпечує гнучкість і ефективність у багатозадачних середовищах. Існують також кластери та суперкомп'ютери, де обчислення розподіляються між кількома обчислювальними одиницями, що можуть працювати паралельно. Вибір архітектури залежить від характеру завдання та вимог до швидкості, точності та ефективності обробки даних.
Типи архітектур визначають, як обчислювальні одиниці взаємодіють і використовують пам'ять. Існує чотири типи архітектур паралельних обчислень, кожен з яких має свої особливості та підходи для різних завдань. Перший – це спільна пам'ять. Всі процесори мають доступ до однієї пам'яті, що дозволяє швидко обмінюватися даними, але може виникати затримка при великій кількості процесів. Другий – це розподілена пам'ять. Кожен процес має свою пам'ять. Для обміну даними використовуються протоколи, що забезпечують масштабованість, але знижують швидкість через комунікацію. Третій – це гібридні системи. Вони поєднують обидва підходи для досягнення балансу між продуктивністю та гнучкістю. Четвертий – це гетерогенні обчислення. Використовують різні пристрої, наприклад, C P U та G P U, для виконання специфічних завдань, підвищуючи ефективність. Вибір архітектури залежить від завдання та ресурсів.
Технології реалізації паралельних обчислень дозволяють ефективно розподіляти навантаження та використовувати можливості сучасних обчислювальних систем. OpenMP – це стандарт для багатопотокових обчислень на багатоядерних процесорах, що дозволяє програмам паралельно виконувати цикл інструкцій. M P I є протоколом для розподілених обчислень, де процесори, що працюють на різних вузлах, обмінюються повідомленнями, що забезпечує ефективну комунікацію. CUDA дозволяє використовувати графічні процесори для паралельних обчислень, що значно прискорює виконання задач, пов'язаних з обробкою великих обсягів даних. OpenCL є відкритим стандартом, який підтримує різноманітні обчислювальні пристрої, забезпечуючи універсальність у розподілених обчисленнях. T B B – це бібліотека для розподілу завдань на потоки, яка забезпечує абстракцію та оптимізацію паралелізму на багатоядерних процесорах. Кожна з цих технологій має свої переваги та сфери застосування, що дає можливість вибору оптимального інструменту для різних обчислювальних завдань.
Вибір технології паралельних обчислень залежить від специфіки завдання та характеристик обчислювальної системи. Для багатопотокових обчислень в межах одного вузла, де потрібно ефективно використовувати багатоядерні процесори, оптимальними будуть OpenMP та T B B, оскільки ці технології дозволяють зручно розподіляти навантаження між потоками. У випадку, коли завдання потребує масштабованих обчислень на кластерних системах, на перший план виходить M P I, оскільки ця технологія спеціалізується на комунікації між процесами, що працюють на різних вузлах. Для прискорення обчислень на G P U найбільш ефективними є CUDA та OpenCL, оскільки вони дозволяють використовувати потужності графічних процесорів для паралельної обробки даних. Вибір технології також залежить від вимоги до сумісності, гнучкості і підтримки різних пристроїв. Кожен інструмент має свої переваги, тому правильний вибір дозволяє досягти максимальних результатів у обчисленнях. Оскільки сучасні задачі стають все складнішими, комбінування різних технологій стає важливою стратегією для оптимізації обчислень.
M P I – це стандарт для розподілених обчислень, який дозволяє ефективно організовувати комунікацію між процесами, що працюють на різних вузлах обчислювальної системи. Завдяки M P I процеси можуть обмінюватись повідомленнями, що забезпечує масштабованість і високу продуктивність при виконанні складних обчислень у великих кластерах. M P I підтримує різноманітні методи комунікації, включаючи точка-точка та колективні операції, що дозволяє ефективно вирішувати завдання з великою кількістю обчислювальних одиниць. Ця технологія є основою для більшості сучасних високопродуктивних обчислювальних систем, оскільки дозволяє організовувати паралельну обробку даних на великих масштабах.
У M P I процеси працюють в межах комунікатора, який визначає набір процесів, здатних обмінюватися повідомленнями. Комунікація між процесами в M P I поділяється на два основних типи – точкову point-to-point та колективну. Точкова комунікація передбачає обмін повідомленнями між двома процесами, де один процес надсилає дані, а інший отримує їх, що є основним методом передачі інформації. Колективна комунікація ж включає взаємодію між кількома процесами одночасно, зокрема операції, такі як розповсюдження даних або збирання результатів.
Це дозволяє значно знизити витрати часу на обробку великих обсягів інформації, коли всі процеси повинні взаємодіяти для досягнення спільної мети. Кожен процес M P I може бути як відправником, так і отримувачем повідомлень, що дозволяє будувати складні паралельні алгоритми. Залежно від вимог завдання, вибір між точковою та колективною комунікацією може суттєво вплинути на продуктивність системи. Завдяки високій гнучкості M P I забезпечує ефективну організацію розподілених обчислень навіть на дуже великих кластерах.
У M P I точкові операції забезпечують основні механізми для комунікації між процесами. Ініціалізація програми відбувається через виклик M P I init, що підготовляє середовище для роботи з M P I. Для отримання кількості процесів у комунікаторі використовується M P I CommSize, що дозволяє визначати розмір кластера. Кожен процес отримує свій унікальний ідентифікатор за допомогою M P I CommRank, що допомагає управляти розподілом роботи. Для передачі даних між процесами використовується M P I Send, який надсилає інформацію до конкретного процесу, визначеного за допомогою параметрів dest та tag. Отримання даних з іншого процесу здійснюється через M P I R C V, де параметр source вказує на джерело повідомлення, а статус зберігає інформацію про отримане повідомлення.
Колективні операції в M P I дозволяють ефективно організувати комунікацію між кількома процесами одночасно. Операція M P I Bcast використовується для широкомовної передачі даних від одного процесу до всіх інших у комунікаторі. M P I Reduce дозволяє виконувати операції з об'єднанням даних з кількох процесів, наприклад, сумування чи пошук максимуму, і відправляти результат одному процесу. Для розподілу даних серед процесів застосовується M P I Scatter, який передає частини великих даних кожному процесу. У свою чергу M P I Gather збирає дані з усіх процесів в один процес, що дозволяє об'єднати інформацію з усієї розподіленої системи. Ці колективні операції є основою для реалізації складних паралельних алгоритмів та ефективної обробки великих обсягів даних.
Паралельні обчислення важливі для науки та техніки, оскільки забезпечують обробку великих даних і складних моделей. У науці вони прискорюють моделювання, сприяючи відкриттям. Біоінформатика використовує їх для аналізу генетичних даних, а кліматологія – для прогнозування змін клімату. В інженерії вони допомагають у структурному аналізі та оптимізації. Штучний інтелект завдяки ним швидше навчає моделі глибокого навчання. Вони також застосовуються у фінансовій сфері для швидкої обробки аналітичних даних. Ці технології залишаються ключовими для медицини та інших галузей. Завдяки своїм можливостям паралельні обчислення стають основою для подальшого розвитку науки та технологій.
M P I має численні переваги, які роблять його ідеальним інструментом для паралельного програмування. Одна з головних переваг – це масштабованість, оскільки M P I дозволяє ефективно працювати з великою кількістю процесів, що працюють на різних машинах у кластері. Гнучкість M P I полягає в тому, що він підтримує різні типи комунікацій, включаючи точкову та колективну, що дозволяє адаптувати програму до різноманітних задач. Продуктивність також є значною перевагою, оскільки M P I оптимізує передачу даних, знижуючи витрати часу на комунікацію між процесами, що дозволяє досягати високої ефективності.
Завдяки своїй стандартизованості M P I є широко підтримуваним і перевіреним стандартом, що забезпечує сумісність з різними платформами та архітектурами. Це дозволяє розробникам зосередитися на створенні алгоритмів, не турбуючись про сумісність програмного забезпечення з апаратним. Усі ці характеристики роблять M P I дуже потужним інструментом для вирішення складних обчислювальних задач на великих системах. В результаті M P I залишається ключовим компонентом для розподілених обчислень у наукових, інженерних та комерційних галузях.
Використання M P I у паралельному програмуванні має кілька викликів. Основний – складність програмування, що вимагає знань паралельних алгоритмів та комунікації між процесами. Відлагодження у розподіленому середовищі ускладнюється через одночасну роботу процесів на різних машинах. Розподілена пам'ять потребує додаткової обробки та синхронізації даних. Код стає громіздким і складним для підтримки. Апаратна залежність впливає на ефективність M P I, вимагаючи оптимізації під конкретну архітектуру. Але, попри труднощі, M P I залишається потужним інструментом для високопродуктивних обчислень.